Сьогодні відповідаю на всі популярні питання, які ви нам задаєте про садові фігури. Якого ж матеріалу ми виготовляємо фігурки? Це не бетон, не гіпс, не камінь, це матеріал полістоун. Штучний міцний матеріал, який стійкий до будь-яких погодних умов, до морозу. І одразу відповідаю на ще одне популярне питання: чи можна їх лишати на зиму? Так, звичайно, можна, нічого з ними не буде. Він стійкий до вологи, до дощу, до снігу, і вони не облізуть і не потріскаються. Наступне популярне запитання: де ж подивитися весь асортимент, весь каталог і ціни? Друзі, це наш сайт. Посилання ви знайдете в шапці профілю. Ви одразу переходите та потрапляєте на головну сторінку. Там є і новинки, і янголи, і феї, і тваринки, всі-всі категорії, які вас зацікавлять. Ви можете подивитися і детальний опис кожної фігурки, і розмір, і ціну. Останнє популярне запитання: як же ж зробити замовлення? Це зручно зробити на сайті або ж у Viber за цим номером телефону. Його прикріплюю на відео. Я сподіваюся, що на все відповіла. Якщо ні, залишайте ваші запитання під цим відео і не забудь підписатися, щоб не пропускати нових відео. Попереду багато цікавого.